Мої вітання, тіктокери. Не вірю я, що тікток мені допоможе продати цю машину. То може хоч щось напишіть в коментарях, може воно хоч розлетить. Що вам покажу? Touareg. По документах дві тисячі сьомий рік, дві тисячі восьмий став на облік. триста п'ять тисяч пробігу. В такому стані кузов. Е- кузов був весь перефарбований, оскільки на ньому був без Д Т П. Приїжджайте, пікайте, дивіться. От, при потребі сам можу зняти відео, як пропікати. Е- вже вечоріє, сонце зайшло. Є додаткова літня резина. В такому стані зимня. Літня в набагато кращому. М, Літня Мишелін. Звичайний Touareg, два і п'ять мотор. Подивимося, у нас трошки слабкий акумулятор. Але мотор в дуже хорошому стані, то без проблем завівся. Автоматична шестиступенева коробка передач, двохзонний клімат-контроль, дисплей для красивості, багажник. В багажнику є рейлінги. Хочете чіпляйте, хочете ні. А, тут ще був, міняв моторчик. Моторчик вентилятора. В такому стані кузов, в такому стані салон. Є потертості, да, є потертості на шкірі, але не критично. От. Будь ласка, кому цікаво. От. Ціна на старт вісім вісімсот. На ці всі недоліки я вам скину п'ятсот. Ну, приїжджайте за вісім, заберіть. Це така вже ціна, щоб без торгу, щоб без геморою, ви мені не задаєте глупих питань. От, не розказуємо, кому що, як треба, скільки у вас дітей. Просто хороша машина, масло вже поміняне. Отак працює. Спокійно собі, тихенько, привод на всі чотири колеса. Як кажуть, на автоматі, на лобовому. От. Пишіть, дзвоніть. Оголошення є на авторія.